Мене звати Даша, і мені не завжди щастить робити вироби з першого разу.
Привіт! Мене звати Даша, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі, присвяченому в'язанню, творчості і іншим речам, які мене надихають. А це відео буде влогового формату, тижневий влог. Я запрошую вас до перегляду, сподіваюся, що вам воно сподобається. Якщо виникнуть якісь питання, думки, буду дуже рада вашим коментарям, лайкам, звісно, буду рада підпискам. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Тож, запрошую до перегляду, сподіваюсь, вам сподобається.
Я зараз збираюся на концерт Вакарчука, тому я в напів такому зібраному вигляді, навіть накрутилася щось, десь нафарбувалася десь, ну потім локони розтрясу, але в мене є ще пара годин, тому не поспішаю. Я, поки тут така красива, вирішила з вами поділитися тим, що я лахабан. Тим, що я лахабан, і я все-таки вирішила розпустити і перев'язати ту блузу, яку я в'язала в минулому відео. Нагадаю, це Дарджилінг блуза від французької авторки, яка, яка не зазначила її ім'я в самому описі. Ось тут така ось ця блуза. Хто дивився минулі відео, бачили, як я її азартно в'язала протягом всієї своєї хвороби. І так, на жаль, я маю, маю все-таки її переробити. Я дуже довго сумнівалась, я в минулому відео питала, що ви думаєте, показувала, як вона на мені сидить. На жаль, мені не відповіли, тому довелося робити е, самостійне рішення. І я вирішила, що щось вона мені впритул.
Ось зараз покажу. Загально вона у мене ще є, я її ще не розпустила. Тут така вона симпатична, сіро-блакитна, з дуже дивної такої, як ватної пряжі, з симпатичними, божечки, абсолютно не виходить сфокусувати. Ось. З такими симпатичними рукавчиками, з симпатичним подолом. Дуже легенька. Справді, на цей виріб а в мене пішло менше трьох мотків пряжі. Це була моточна пряжа, що для мене насправді досить таки рідкість. І пішло менше трьох мотків. Навіть ось тут у мене зараз ось такий. І ще один. Взагалі я купувала чотири, тому якраз з четвертого моточку я вирішила в'язати нову. Ось я вже трішки навіть пров'язала. Мені здається, цього разу у мене навіть акуратніше вийшло зробити край, бо минулого, маю зізнатися, він чуть-чуть з'їхав. Ось. Тому я зараз в'яжу. На жаль, воно тепер іде набагато повільніше. Все-таки, не знаю, як ви. Я наче й схильна до перев'язів, але все-таки оцей азарт, коли ти робиш щось перше, це прям... Ну, воно бустить. Воно бустить, і це ти робиш тоді набагато швидше. От скажіть, будь ласка, от наскільки ви готові перев'язувати речі і а, <laughs> наскільки повільніше ви потім це робите. Ось. Бо я прям трошки себе змушую, але це не проблема. Тож, насправді, говорячи про ось цю блузку, я вирішила все-таки зробити розрахунки і зрозуміти, що пішло не так. І насправді пішло не так дуже багато чого, бо потім виявилося, що моя щільність, ну, прям сильно відрізняється. Типу, моя щільність по ширині це, типу, нуль дев'ять, чи ще зазначено це нуль дев'ять від моєї і по ширині, і нуль вісім по висоті. Тобто мій виріб був по розміру дев'яносто відсотків від того, що мало бути, і вісімдесят три відсотки від того, що мало бути по ширині. А, тому так, тому дійсно, коли в мене по ширині мало бути сто, що на мою грудну клітку дев'яносто було б якраз самий кайф, в мене вийшло дев'яносто, і через це воно на мені тріщало. А, і через це воно мало бути сорок вісім сантиметрів в довжину, а вийшло сорок. Тож я прикинула, наскільки там на розмір більше з моєю щільністю вийде, і це, скоріш за все, буде саме те, що мені треба, тобто буде ем, Буде дев'яносто сім сантиметрів по обхвату грудей, тобто це сім сантиметрів вільного облягання, свободи облягання. І по довжині воно буде довше всього на сантиметр, мене якраз по довжині воно влаштовувало, тож я думаю, все буде класно. Я ще разочок покажу відео того, як воно виглядало в старій версії. Я думаю, ви погодитесь, що все-таки варто було це діло переробити, бо якщо б я навіть трошки додала айкорду і це все діло гудзиками обліпила, скоріш за все, воно би мене не врятувало і по бюсту все одно була би перфорація. Тому ось такі в мене справи поки що. <laughs> Подивимося, що буде далі.
Я вирішила ще трішки підзняти, показати чіткіше те, що в мене є зараз. Ось так в мене виглядає моя стара версія блузи. Мені здається, воно вийшло досить акуратно. На мій смак тут не сильно вирішена нерядність, і акуратний узор, і гарно лежить гладь. І все класно, окрім того, що воно маленьке. По своїй конструкції воно в'яжеться знизу до гори, тобто спочатку в'яжеться оцей пікат-хем, як воно англійською тут називається, пров'язується знизу узорчик, потім в'яжеться до підрізів, ну, звісно, ще роблячи дірочки для гудзиків по ходу руху полотна. Потім в'яжуться рукава до певного рівня, і після цього це все об'єднується в єдине ціле полотно вже в районі ось тут. Ось тут воно вже об'єднується, якраз от після цих дірок. І ми в'яжемо таке величезне, величезне, ну не коло, таке велике полотно, робимо якраз всі ці регланні звуження. Це ж, мабуть, вважається реглан подол, да? Ой, погон. З ось таким. Досить широке, але це має бути все одно погон. Справді, вперше його робила. І от так знизу мені сподобалось. Виходить досить симпатично. І, до речі, пряжа, з якої я це все діло в'яжу, я постійно забуваю розказати специфікацію. Ось Organic Trio від Hjertegarn Denmark. От Organic Merino Wool, Organic Cotton, двадцять п'ять Silk. Підозрюю, що буретний. В п'ятдесяти грамах двісті тридцять метрів. І рекомендовані спиці та гачок четвірочка. Я зараз в'яжу на три п'ять, бо я схильна до того, щоб в'язати рихленько, і мені здається, я навіть на три п'ять це в'яжу досить рихленько. От. Не знаю, що ви скажете. Наскільки тут? Якісна рядність і якісне полотно. У мене особисто для себе претензій немає, але зі сторони видно краще.
Взагалі дуже подобається, шкода, що доводиться переробляти, але дійсно, якщо це все діло вдягати, то це не те полотно, яке відчувається класно, коли воно в облипон. Творчий безлад, як він є.
І далі йде, ми далі йдем вперед, ми далі йдем. Втрачає сили, у неї зводить крила, вона мов Жанна д'Арк, але так по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність, а ти лежиш, віддавши всю себе, просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. Прийде нехай.
Ба-ба-ба-ба-ба. Вогні, все далі, далі змінювали світ. Ми все вище, бо вдалині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все.
Що ж, цього разу у мене було не дуже багато вставок, тому давайте одразу переходити до результатів. Як ви зрозуміли, а, хто дивився минулий влог, я в ньому майже закінчила свою блузку, яку я в'яжу ще, скажімо, як а, літній проект, бо в мене тут ще в вересні літня погода, тож я не поспішаю поки в'язати щось шерстяне, вовняне і товстеньке. У мене все ще несеться льон, рафія і всякі інші подібні речі в моєму в'язальному списочку. Хоча светр з аранами з мериносу в мене уже в планах, тож очікуйте в наступних відео, я думаю, я його почну. Ось, тому в минулому відосі я майже повністю закінчила блузу. У мене були готові тіло, рукави, залишалося лише придбати гудзики і зробити айкордом обробку, але на той момент я вирішила, що все-таки воно на мене маленьке, і я маю це все переробити. Знаєте, раніше я взагалі не перев'язувала роботу, я вважала, що як є, так і є, і хай воно так і буде. Зараз, мені здається, з віком я більше не хочу в'язати в ящик, я хочу робити щось те, що я впевнена, я буду використовувати, тому м- я так більше не роблю. Я сама з собою дуже довго торгувалася, в результаті вирішила все-таки її перев'язувати, і про це я розповіла раніше. Зараз я лише хочу показати, на якому етапі зараз цей процес. Просунулося, на мою думку, досить непогано. Тож, За пару днів страждань у мене є ось такої ширини полотно. Я вже приблизно прикинула. Воно дійсно буде ширше, воно має сидіти на мені краще. Все ще насправді не буде підходити під ширину, яка би мала бути на розмір менше по узору. Тобто все одно це буде сорок вісім сантиметрів в об'ємі загально. Ой, на півоб'ємі, тобто дев'яносто шість, а мало би бути сто. Але я сподіваюся, що цього мені вже буде достатньо, воно вже сидітиме непогано. Тож, я майже вив'язала перший моток пряжі. У мене ось такий от невеличкий залишок лишився, і от стільки я змогла а, при цьому пров'язати, тож, мабуть, по, а, якось по витратах я можу цю пряжу рекомендувати, її виходить, ну, прям велике полотно. Воно вона відчувається легенькою, я не знаю, не пам'ятаю, який там метраж, мені здається, щось типу двісті, двісті тридцять метрів на п'ятдесят грам, при цьому вона пухкенька, і вона стає ще трішки пухкішою після В Т О. От. Тому блузка процеситься, звісно, вже немає того настрою, вже немає того азарту. Але, ну, я не слабак, я впораюся, мені все ще здається, що в мене випаде нагода, буде час її носити. Тож не засмучуємось, просто спокійно далі робимо. Також я цього тижня займалася шкарпетками, своїми перев'язами. Пару років тому я ці шкарпетки зв'язала на занадто товстих спицях, мені здається, чи на тридцять, чи на три двадцять п'ять. Вони були сопливі, і я не витримала і їх розпустила в одному з своїх попередніх відео. Я там залишу, може, посилання, якщо раптом цікаво. Я тоді зв'язала першу шкарпетку. Потім, поки я займалася блузою, я загубила а, свою пару спиць, якими <laughs> я їх в'язала. Тому довелося перезамовляти. І спочатку я два дні їх шукала, не знайшла. Тепер я перезамовила і вирішила все-таки шкарпетки доробити. І в мене вже є, насправді, майже готова, я б сказала, шкарпетка. Думаю, тут роботи лишилося менше, ніж на півдня. Ось. І потім мені нарешті буде в чому ходити, бо я не багато в'яжу шкарпеток. Зазвичай в мене є зв'язана одна пара, яку я ношу вдома, швидко перу, сушу і потім знову ношу. І зараз на ній просто на підошвах уже витерта вся вовна, і там лише ці поліестерові, поліестерова, як сказати, серцевинна нитка. Секунду, треба випустити кота. Отже, тому мені було конче необхідно зв'язати собі нову пару шкарпеток. Ось так виглядає а, та, яку я доробила два тижні тому.
Тож, ну бачите, ми майже на фінішній прямій. Дуже симпатичне поєднання кольорів. Я все ще ним дуже задоволена. Здавалося б, що от жовто-зелений з блакитним має працювати погано, але через те, що тут в цій жовтій пряжі є якісь також блакитнуваті рябушки, воно, на мою думку, поєднується ну просто неймовірно. Ось, тому будуть в мене класні шкарпетки прям скоро-скоро. І третя річ, якою я хочу цього тижня похвалитися. Блін, насправді думала, що мені не буде про що розказати сьогодні, а тут, бачите, купа речей, купа робіт. Я нарешті закінчила свій а, тотбек з рафії. А, ось такий от він симпатичний. Дуже акуратно виглядає, мені здається, на виході. Тому так, в мене є ще одна готова робота. І знову ж таки, в мене все ще є літня погода для того, щоб її вигулювати. І я а, додам трішки відео, як вона виглядає, не знаю, в дикій природі, назвемо це так. Ось. Тому в мене є сумка з рафії, я її в'язала за прикладом тієї сумки, яка в мене вже була, за а, описом з YouTube. Теж додам посилання, продублюю, хай буде. Попередня рафія була паперова. Мені здається, я ту сумку в'язала таким же розміром гачка. Я її в'язала з такою ж кількістю петель, але по факту рафія Іспі, з якої зв'язана ось ця сумка, вона виявилась якоюсь тоншою, і тут вийшла дрібніша робота, через що вона й довше в'язалася, через що вона вийшла меншою. Я б сказала, в ширину вона вийшла сантиметрів, ну десь ось на так, десь на п'ять сантиметрів вужчою і набагато коротшою, десь на десять. Я ще один рапорт узору навіть додавала, щоб вона не вийшла зовсім мініатюрною. Я насправді не була до цього готова, коли сумка була ще невеликою, воно, знаєте, ця різниця відчувалась не так сильно. По факту, ця сумка, якщо раніше це було просто, знаєте, як торба, щоб на пляж вийти чи в магазин, це більше як прогулянкова, така трошки парадно-вихідна версія, я б навіть сказала. Дійсно, я була не готова, я спеціально купувала Іспі, щоб воно було міцніше, було щільніше, я навпаки могла ходити в магазин і більше всього туди закуповувати. Але вийшло, як вийшло, це я вже перев'язувати не буду. Я просто перепрофільовую цю сумку з мішка до якоїсь прогулянкової і буду так вважати. До речі, також по використанню на цю сумочку пішло менше двох мотків, можливо, десь півтора, можливо, один і сімдесят п'ять, бо я переживала, чи мені вистачить. Мені вистачило, чому я неймовірно рада.
Тому так, маємо ще одну готову роботу. В планах у мене тепер на наступні рази дов'язати блузку. Я майже впевнена, що в наступному влозі я вам її покажу вже випрану. І сподіваюся, що навіть десь в образах на собі. Я би дуже хотіла. А, тож, будьте зі мною, пишіть, чи сподобалися вам роботи, а чи перейшли ви вже на в'язання чогось важкого і зимового, чи також, як і я, у вас там літо грає в голові. Буду дуже рада вашим коментарям і побачимось наступного тижня!